Неапорі поістину дитячий курорт, де для діток є різні цікавинки, де качеля знаходиться дуже близько біля моря, можна захід сонця красивий тут спостерігати. Є і машинки, і фускота, правда, дороговато, п'ять євро за п'ятнадцять хвилин. І отакі музикальні цікаві інструменти, і лежачки, і дуже довга красива набережна, яку можна і з коляскою, і на велосипеді, і на самокаті, і пішки проходити і милуватися видом на море. З того боку видно гори. Ось гарна оливочка. В центрі, а тут шовковочкою можна навіть посмакувати в Києві в кінці весни, на початку літа. Барабанчики. Бесідочку поставили, ворота для футболістів.